Три години, десять літрів фарби та близько тридцяти людей. І на столичній вулиці Сагайдачного з'явився ось такий неполіткоректний перехід. До створення арт-зебри на Подолі організатори поставилися дуже відповідально.
Малювали професійні художники, ми їм допомагали. Ми е, перекривали з чотирьох смуг дві, тобто по одній смузі в кожному з напрямів ми залишали е, вільними для проїзду. С, е, наші волонтери регулювали рух в спеціальних е, світловідбивних жилетках.
Столичні водії, які проїжджали по Сагайдачного тієї ночі, теж долучилися до мистецької акції.
Да, мы собираем, вот у нас, в принципе.
На такие же зебры по всему городу.
Позитивно реагують кияни і сьогодні.
Вально. Добре, але вже хай мости більше не розфарбовують, бо вже забагато.
Підтримуємо. Причем в наших цветах только, ребята, в наших цветах. А то что это вы, это, да.
Чого не жовто-блакитна?
Самочинна художня творчість на дорогах не зовсім законна в Україні, тож волонтери хвилювалися, що у них можуть виникнути проблеми з працівниками ДАІ. Але, за словами державтоінспекторів, такі креативні переходи їхній компетенції не належать. Залишається сподіватися, що й працівникам автодору не захочеться його замальовувати.